Ну, робота ведеться у нас так званий пленер. Це знайомство з природними мотивами. Тут моя учениця, одна з кращих, Оля Червонюк, яка веде зараз роботу над пейзажем з містком в парку нашому. Закінчує дану роботу. Ну, учениця дуже здібна. Вона вже в мене навчається третій рік. Багато робіт її на виставках займали почесні місця. Тримаю в руках цю грамоту Лукан Лір. Це міжнародна така виставка йде серйозна в Англії, де Оля здобула перше місце. Тема така «Я і Всесвіт». На цій виставці приймають участь всі буквально держави світу. Ну а в даний момент вона ходить на літню практику з дітьми. Малюємо зараз мотиви природи.
Олю, за твоїми чудовими роботами помітно, що ти зовсім не пересічна особа. Ти взагалі відчуваєш себе не такою, як усі, особливою?
На мою думку, ніколи не потрібно хвастатись своїми досягненнями, адже набагато приємніше, коли хтось прийде та скаже, що роботи дійсно гарні та достойні, аніж ти сам будеш ходити та вихвалятись. Я не вважаю, що я не така, як інші, тому що, на мою думку, будь-яка людина може малювати. Звісно, потрібен талант, так, але я не вважаю, що це щось таке дивовижне, що люди повинні цим дивуватися.
А ти гадаєш, у тебе є талант? Ну, по твоїм картинам видно, що у тебе є талант, а сама ти як гадаєш?
Ну, я вважаю, що є люди і талановитіші мене, але я вважаю так, що у мене також є, який мені допомагає розвивати мій вчитель, з яким мені також дуже пощастило.
Хто навчив тебе створювати таку красу?
Ну, якщо починаючи з моїх перших кроків, то їх мені надала моя бабуся, частично мама. Наприклад, коли ми літніми вечорами сиділи, вона могла сісти біля дерева або біля будинку та намалювати це архітектурне або ж просто творіння. І мене це зацікавлювало. І кожен раз я думала, я ж також можу це спробувати. І мене це немов би заохочувало. А починаючи з професійних малюнків, то мене знову ж таки навчив мій вчитель Володимир Петрович.
Коли ти почала малювати?
Я думаю, з років 5.
А вже професійно якби почала малювати?
Професійно я почала малювати, я думаю, років 3 назад.
Чесно скажучи, в тебе хороші результати. Можеш мені трохи розповісти про свою першу роботу?
Моя перша картина... Я б, напевно, хотіла розказати про свою першу картину маслом. Було 8 березня, і я думаю, я ламала собі голову над тим, що б можна було подарувати своїй мамі. Я дійшла до думки, що все ж таки найкращим подарунком буде той, що зроблений своїми руками. І я вирішила зробити мамі дійсно приємно. Адже, звісно, річ можна купити, але у неї ж не вкладено душу. Звернемо до уваги також, звичайно, те, що у моєї мами улюблені весняні квіти тюльпани. І я вирішила, що саме це буде найкращим подарунком.
У тебе взагалі багато робіт, крім ось тієї одної для мами?
За весь час у мене, звісно ж, багато робіт, але, на жаль, до цього часу не збереглись усі.
Олю, я знаю, що одна із твоїх робіт зайняла перше місце у конкурсі Look and Learn. Що ти відчувала тоді? Які у тебе були емоції?
Я вважаю, що це була дуже творча робота, адже, ну, скажімо так, загальна тема – це я і Всесвіт. І це, скажімо так, дуже гарна робота для вираження своїх почуттів, відкриття душі.
А яка назва була цієї картини?
Назва цієї картини, ну, знову ж таки, я і Всесвіт, або ж Всесвіт очима дітей.
Олю, сьогодні ми побачили більше твоїх реалістичних картин, натюрморти, пейзажі, а на конкурс ти відправила більш фантастичну роботу. У тебе є ще такі картини?
Так, у мене є такі картини, але я думаю, їх все-таки менше. Коли я почула про цей конкурс, я вирішила, що це саме час для мене спробувати себе у новому жанрі. І так, справді, мене заохотив. Після цього я малювала безліч таких картин. А також під час створення фантастичних робіт до тебе справді може не прийти деяке натхнення, яке, ну, отже, квітка, вони всі схожі один на одного, але саме під час створення таких робіт може прийти якась незвичайна ідея, яку, наприклад, можна відтворити у дизайні.
Олю, мені дуже сподобались дві твоїх картини – це море та зима. Ти їх малювала з натури чи згадувала, чи може з картинки якоїсь?
Я хочу сказати, що це, напевно, було частково. Море я взяла собі, скажімо так, за учителя картину одного художника, яку я знайшла в каталозі. Отже, малюючи її, я також вирішила, що чого ж можна ж додати і певні свої деталі, до прикладу, замок та літак. Ну, не літак, а летючий корабель, можна так сказати.
А замок, що тебе надихнуло, щоб створити цей замок?
Отже, зазвичай бабуся вечорами любила сісти за переглядом телевізору та за пляшечкою молока з медом розповісти про замок, про чарівні створіння принцеси, чудовиська, які, можливо, жили у замках.
А про зиму що ти мені можеш розповісти?
А про зиму, напевно, тому що це моя улюблена пора року. Її я також малювала з певної картини з каталогу, але лише деякі частини. Збільшого я малювала з уяви. Ну, а також одного разу я взяла її додому, тоді якраз була зимова пора, і я поглянула у вікно та вирішила донести певні деталі свого краєвиду.
А над чим зараз ти працюєш?
Ну, саме зараз у художній школі проходить літня практика. І сьогодні я вирішила пройти у парк трошки раніше, навіть окремо, не з групою, а індивідуально. І намалювати пейзаж моста, який знаходиться у парку. Отже, почала її малювати приблизно 1,5 години назад, і ось що поки вийшло.
Чесно, дуже гарно. Навіть за такий короткий час ти змогла намалювати майже шедевр.
Дякую, приємно чути.
Ким ти хочеш стати у майбутньому?
Я б, напевно, хотіла вибрати художнє мистецтво як для свого хобі, але так, то я би, напевно, хотіла бути дизайнером текстильного одягу.
А ти вже пробувала себе у дизайнерській сфері?
Так, декілька разів я приходила до мами на роботу та просила моїх, скажімо так, старших наставників, тобто дизайнерів, показати мені декілька робіт, як краще зобразити ту чи іншу модель. Настя, ну якщо тебе це дійсно зацікавило, то я можу запросити тебе на виробництво та показати, як створюється справжній одяг.
О, то це буде навіть круто. Ми зможемо самі щось створити?
Ну, можливо, ми зможемо створити дизайн, а також поглянути, як це роблять інші люди.
Ну тоді давай сходимо.
Добре.
Якщо ви починаєте замислюватись над тим, яку ж професію мені обрати, то це означає, що це питання для вас актуальне і вибирати треба саме зараз, коли ви навчаєтесь в середніх класах школи. Було б добре, якби про вибір майбутньої професії ви подбали саме тепер, а не відкладали прийняття такого важливого рішення на потім, коли вже не буде часу ні як слід підготуватися до іспитів, ні більше дізнатися про плюси і мінуси своєї майбутньої професії. Адже все ще попереду, і ви можете записатися в гурток, де будуть розвиватися ваші здібності, які стануть міцним підґрунтям і надійним фундаментом вашої професії.
Адже саме зараз ви можете відкрити у собі навіть те, про що й не здогадувалися. Дівчатка можуть стати винахідниками, науковцями, а хлопці можуть проявити себе у творчості. Ольга, ти взагалі була на виробництві? Бачила, як шиється одяг?
Так, звісно, це ж фабрика моєї мами. Час від часу я приходжу та допомагаю. Звісно, що можу, інколи дизайном, інколи ж просто підношу тканину або вироби. Можливо, у тебе є бажання поглянути на сам процес виготовлення моделей?
Звісно, є.
Я вже пішла.
Don't stop. Let me have a sexy skinny body. I'll get you up, baby. Get you up, get you up.
Отже, на даному етапі на тканину наноситься напилення, з якою у подальшому часі буде виготовленням певна модель.
You know that I got what you want. No, don't stop. Let me have a sexy skinny body. I'll get you up, baby. Get you up, get you up.
На мою думку, це досить складна справа, ти згодна?
Так.
Адже спочатку потрібно зробити дизайн, потім лекало, технологи. Стільки праці вкладено, здається, один виріб. Так, здається, одна єдина річ, а скільки людей вклали у нього своє серце, душу.
Будь-яке ваше серйозне рішення щодо майбутньої професії мусить бути продумане і будуватися на об'єктивній інформації.
Отже, швейний цех – це частина виробництва, у якому зшиваються деталі з уже попередньо нанесеним напиленням.
Чудово, а є якісь вироби, щоб подивитися, можливо?
Так, звісно, ходімо.
Got what you want. No, don't stop. Let me have a sexy skinny body. I'll get you up, baby. Get you up, get you up. You know that I got what you want. No, don't stop. Let me have a sexy skinny body. I'll get you up, baby. Get you up, get you up. Body. I'll get you up, baby. Get you up, get you up.
Я в захопленні від побаченого. Напевно, дуже цікаво керувати таким великим підприємством, адже щодня дизайнери приносять і показують вам нові моделі одягу. Вам, напевно, дуже приємно, що ваша дочка долучилася до виробничого процесу.
Ви знаєте, нам з чоловіком, як і всім батькам, надзвичайно приємно і хочеться, і це є нашою мрією, щоб діти продовжили все те, що ми створювали впродовж свого життя і продовжуємо створювати. Доклали всіх зусиль, щоб і син, і донька бували на виробництві, дивилися, як створюється продукт, і саме в своїй Україні, саме вони були творцями нашої економіки, нашої держави, нашого становлення. Оленька творча натура, вона з дитинства ліпила, малювала, пішла в художню школу, отримує там певні досягнення, ось і грамоту дуже приємно отримала таку з виставки, але Незважаючи на її таку зайнятість і в школі, і в художній школі, і вона на гуртки ходить, вона є постійним діячем всього, що виходить у нас на виробництві. Тому в дизайнерському цеху є декілька моделей, які вона вже розробила, звичайно, своїми наставниками поки що. Але вона долучається, в неї непогано виходить. Перш за все, зв'язок поколінь потрібен. І це наша робота, нас як батьків, нас як керівників і нас як людей, які зобов'язані щось зробити для своєї країни.
Хотілося б побажати вам успіху у подальшому виборі професії. Можливо, ви розумієте успіх як вдалий збіг обставин, але більшість обставин цілком прогнозовані, а отже можуть бути підвладні вам. Враховуючи поради дорослих, ви будете рухатися в просторі професій не навмання, а саме в тому напрямі, в якому побажаєте, а вибір залишається за вами.